Головний принцип спортивних новин – від важливого до деталей. Головне правило боксу – удар не повинен залишитися без відповіді. Харківські боксери виграли одну золоту та дві бронзові медалі на сімдесят п'ятому міжнародному турнірі «Странджа», який відбувся у Софії. Переможний виступ у столиці Болгарії видав Богдан Толмачов, який представляє школу вищої спортивної майстерності. Він був першим у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. У стартовому бою Толмачов впевнено побив Тауланта Якупі з Косово, потім здолав литовця Арнаса Казакевичуса, а у фінальному протистоянні схрестив рукавички з київським спортсменом Павлом Мічковським. Це було дербі бронзових призерів торічнього чемпіонату України, на якому харків'янин боксував у важчій категорії до дев'яноста двох кілограмів. Богдан виграв фінал без особливих проблем. Вихованець заслуженого тренера України Сергія Данильченка та Віталія Ярового добре переміщався, ефектно атакував, грамотно захищався і в результаті забрав бій одноголосним рішенням суддів. Перемога дорога – це єдина золота медаль української збірної на ювілейному турнірі «Странджа». Заслужену нагороду Богдану Толмачову вручив віце-президент Федерації боксу України харків'янин Олександр Манчак. Ще один підопічний Данильченка та Ярового, чемпіон країни Айдер Абдураїмов, удостоївся бронзи у категорії до п'ятдесяти семи кілограмів. Вигравши два бої у спортсменів із Гватемали та Монголії, він поступився у півфіналі індійському напівлегковаговику. Учасник Токійської олімпіади Ярослав Харцис піднявся на третю сходинку п'єдесталу у вазі до шістдесяти трьох із половиною кілограмів. У болгарській столиці учень Віталія Знака переміг представників Грузії та Греції, а у півфінальному поєдинку судді віддали перевагу узбекистанському боксеру. Срібла та олімпійська ліцензія. На чемпіонаті світу з водних видів спорту, який продовжується у столиці Катару досі, збірна України, складена з харківських синхроністок, завоювала одну медаль. Марта Федіна, Марина та Владислава Олексієви, Олександра Гарецька, Вероніка Гришко, Дар'я Мошенська, Анастасія Шмоніна та Валерія Тищенко стали срібними призерами в акробатичній групі. У змаганнях дуетів сестри Олексієви посіли восьме місце, але отримали путівку на тридцять треті літні Олімпійські ігри у Парижі. На Олімпіаді виступатимуть вісімнадцять дуетів. Відібратися на олімпійський турнір у групі харків'янкам не вдалося. На попередніх іграх у Токіо вони виграли дві бронзові нагороди.
В продовження спортивних новин футзал, чемпіонат України, Екстраліга, двадцять перший тур, у якому М С К Харків приймав п'яту команду таблиці Львівську «Енергію». Суперник не найсильніший, але матч у Сумах гості почали активніше і на восьмій хвилині відкрили рахунок. А допоміг їм той, хто мав завадити. Едуард Нагорний, намагаючись нейтралізувати фланговий простріл п'ятого польового гравця «Енергії» Олега Легензевича, відправив м'яч у власні ворота. Ще за вісім хвилин львів'яни подвоїли перевагу шляхом індивідуальної творчості. Гол спорудив їхній капітан Михайло Зварич. Перший тайм залишився за гостями.
Енергія застосувала гру з п'ятим, щоб шатати гру і робити її інтервальною. Вона це зробила, тому що вона розуміла, може, нашу приткість, швидкість і приткість, і тому вона пішла на це. Але ми ж, дивіться, починаємо знову гру з рикошета. Ми в двох іграх забиваємо самі собі вже дві, три рикошети. нуль один для цієї команди, як Енергія, вже це забагато. І ми знову пропускаємо через Владислава Поволоцького таку тактичну ошибку, коли людина біжить, Зварич і робить все, що без, без перешкод, це незрозуміло.
Відпочивши і, мабуть, отримавши від тренера прочухана, харків'яни у другому таймі перехопили ініціативу. Цілком могли зайти на камбек, але не забили навіть пенальті. Удар Давида Калашника із шестиметрової позначки воротар львівської команди Володимир Кардаш відбив. Потім господарі грали дві хвилини у більшості, але й тут не досягли успіху. Наприкінці матчу вже Калашник заробив червону картку, заваливши Зварича, а за сімнадцять секунд до фінальної сирени постраждалий оформив дубль і приніс «Енергії» перемогу три нуль. М С К Харків зазнав чотирнадцятої поразки і з двадцять одним турнірним балом залишився в таблиці на сьомому місці. Волейбольний клуб «Юракадемія» відзначився подвійною осічкою у сьомому турі чоловічої суперліги. Спочатку харків'янам повісив баранку Епіцентр Подоляни з міста Городок Хмельницької області, який посідає у таблиці третє місце. Стартову партію переможці взяли з рахунком двадцять п'ять дев'ятнадцять, у другій набрали на п'ять очок більше, у заключній на десять. У наступному поєдинку юристи Сергія Коваленка зазнали сухої поразки від лідера регулярного чемпіонату Дніпровського «Прометея». У першому сеті вони ще якось боролися, поступившись трьома м'ячами, другий і третій програли двадцять двадцять п'ять і сімнадцять двадцять п'ять. Не поповнивши турнірний багаж, Юракадемія зберегла за собою у таблиці четверту позицію. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.